Кричи на мене.
Тато не вийшов.
Він тобі щось показує.
Щоб ти став.
Перегнав міліцію. То просто діти. Просто вмирав. Міліціонер.
Зайві нерви тільки таке о, зупинення. А що він тобі що, що ти порушив?
То саме, що ви.
Ти до тебе чи ти йдеш до нього?
Доброго дня, інспектор Романовський, ваші документи, будь ласка.
Добрий день. Л В нуль один тридцять п'ять.
А? Ви завчасно займаєте, хочете переконати?
Л В нуль один тридцять п'ять. Посвідчення можна бачити?
Можна.
Руку заберіть, я не бачу. Романовський Григорій Михайлович. Дійсне доки. Там не видно доки дійсне.
Дивіться, читайте.
Витягніть його з чехла, не видно там.
Ще, ще що я вам маю зробити?
Як ви розмовляєте?
Скажіть, будь ласка.
Як ви розмовляєте зі мною?
Прошу.
Як ви зі мною розмовляєте?
Нормально, ви...
Ні, ненормально.
Нормально, я з вами...
Ненормально. Навчіться розмовляти, тоді йдіть працювати в внутрішні органи.
Я... Я нормально працюю.
Ні, ви ненормально працюєте.
Нормально. Ви нормально їздите?
То вам здається так, тільки що ви нормально.
Прошу.
Тому що ви думаєте, що ви все. двадцять третього одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого.
Все нормально? Ви бачите?
Причина зупинки?
Ще раз кажу, порушення рядності.
Докази.
Тобто, треба завчасно займати.
Докази!
Ходіть глянути, є.
Що? Може ще станцювати?
Що?
Може станцювати ще?
Так.
Так?
Так.
Умнік. Куди пішли? Пішли.
Чого ти так нервуєш? Різко.
Ну, то я кажу, нащо то нерви ти?
То не нерви, то його треба навчити.
А може, то дійсно це порушення, що він казав? Рядності чи чого там?
Ну, за ним їхати, він їхав нормально, треба було за ним їхати і все.
Де? Що ти того відвернув?
Що він сидить в машині?
Та сидить.
Та виключи, шкода мало свого бензину. Якби ти нічого не...
Він зупиняє, бо йому хочеться. Він всевласний думає, що він всевласний. Мені довго чекати? То давайте несіть.
Як я можу?
Нормально, так як вам закон зобов'язує. Несіть докази.
Він сів і підперся.
Що ти кажеш?
Сів і підперся.
Мені довго чекати, чи мені дзвонити на гарячу лінію? Що? У вас ще є якісь питання до мене? Що? Що ви? Несіть докази. Я чекаю.
Поїхали.
Що, все?